Так, всім вітання, доброго вечора. Перебуваю тут на Стрийській 105, в так званому ТЦК. Приїжджала слідчо-оперативна група і замість, як кажуть, мені сприяти тому, тим, як кажуть, виявити тих викривачів, не викривачів, а викрадачів, які викрали мене з місця фіксування злочину при трьох екіпажах. Тобто я викликав три екіпажі, щоб зафіксувати злочин, злочинну схему мерії, поліції міста Львова і мерії, і по покриванню ДБР і всіх остальних. І якось замість мені сприяти, допомогти, приїхала третя група, умудрилася в тих трьох груп поліцаїв викрасти мене зразу. І то викрадали мене більше такі, як так кажуть, доблесні вояки, там, чи як вони себе називали, так звані ТЦКшники, які вже мені не раз попадалися. Поліція не могла нічого зробити, казала, що я, оказується, в якомусь там в когось розшуку, де там розшук, хто розшук і звідки розшук. Як ми знаємо, згідно рішення судді Должко, хто там куди розшук дає, крім суда, щось не зрозуміло, це вище керівництво потім якось на міжнародному рівні пояснить. Це одне питання. А от друге питання, як можна було так, як у мене в прямому ефірі я вів групу зловмисників, десь майже 1000 людей, і викликав три екіпажі, щоб цю злочинну групу зафіксували факти злочину. А в тих трьох екіпажах, на очах трьох екіпажів, мене фактично, можна сказати, викрали. І зараз я поки тут перебуваю, і слідчо-оперативна приїжджала, я їм дав повідомлення про злочин, зазначив, що його зафіксували, зареєстрували, і потім мене хотіли, як кажуть, схилити до взаємодії з тими от особами, які мене викрали, можна сказати. Я теж не зрозумів, як це можна так допомагати журналістському розслідуванню викривання корупційної схеми отакої на все місто, щоб спонукати до співпраці з злочинною групою. Це таке нове ноу-хау працівників поліції, слідчо-оперативної групи, все. То слідчо-оперативна під керівництвом, тут є такий у нас Руслан Козуб, ще Роман Козуб, начальник управління поліції Сихівського району, яким безпосередньо не раз говорив, що я веду розслідування, він то знає. І в економічних злочинів в дуже великих масштабах. І він обіцяв, що буде все добре, бо я недавно звертався до нього, що викликав слідчо-оперативні 2 дня підряд, що в мене йдуть напади, погрози. І це в основному з сторони мерії, від, я думаю, підозрюю так, щоб і від Андрійка Садового, і від керівництва поліції, ДБР. Тобто вони тут між собою взаємодіють. І от я вже тут перебуваю Десь п'яту годину викликає кожних 15 хвилин слідчо-оперативні групи, і нема кому поки приїхати, бо тому що вони кажуть, ну ви ж там не рішили з ТЦК щось там. Тобто, то, що там злочин ви фіксували, ну, керівництво сказало в сторону злочину не дивитися, не дивитися, бо тут дуже, дуже серйозне керівництво. Злочин львів'яни поки, як кажуть, згідні з злочином і згідні платити, я кажу, що ти туди лізеш? Ну, хай платять і платять. Ну, то, що там твоїх товаришів воно зацепило, ну, так вийшло, ну, що зробиш? Ну, ми за білет проплатили, і тому, ну, якийсь отакий сюрреалізм, чекаємо, я кажу, що скаже громадськість, що скаже доблісний Андрійко Садовий, що скажуть поліцаї, яким ми платимо гроші, і що скажуть люди на то все. Типу. Чи теж знов скажуть, як керівництво скаже, типа, то шутки, то пранк, журналісти всіх мас-медіа будуть мовчати, покривати їх, бо тому що мені вже в коментарях писали, що їм сім'ям погрожують, тому ніхто нічого не говорить. Якщо ви замітили, тільки говорять колеги, товариші репостять, а мас-медіа других каналів зовсім не дивляться по факту. Тобто вони настільки залякані, що їм не можна говорити про злочини в прямому ефірі. Політики наші теж доблесні, вони мовчать, як ручні, вони нічого не можуть сказати, тобто в них не вистачає ні людської, ні совісті, ні гідності, їх все влаштовує. Ну, тому будемо ще раз оприлюднювати, що відбувається, будемо на зв'язку. Поки живі, здорові. Вот. Ну, якщо щось, то ви знаєте, Андрій Садовий в курсі, що він мене замовив, поліції начальник в курсі, що замовив, ДБР в курсі. Ну, так само і київський в курсі, тобто тут не поймеш, від кого вітер дує, але, ну, майте на увазі. Так що до нових включень.